Ми мали бути на конюшні, але приїхали на стрільбище Купол.
На конюшні. Я думав, на коні.
<laughs> І на коні в тому числі. Тому що у нас сьогодні Rossi R95
А ти не хочеш сказати, що це взагалі? Вітаємо вас на телеканалі Трофей або на Ютубі Ібіс зброя полювання, якщо ви це дивитесь на Ютубі. А якщо на телевізорі, то це телеканал Трофей. Так чи інакше, це проєкт, як там? OnlyGuns.
OnlyGuns, в якому ми розповідаємо про цікаві речі, тестуємо, робимо різні експерименти.
І сьогодні повинно було бути порівняння, як завжди, але, на жаль, ми забули взяти рушницю з собою, бо другим, так би мовити, предметом порівняння повинна була бути рушниця 12-го калібру.
Ну, ви всі вже звикли, що я стріляю з рушниці, а Антон стріляє з усіляких інших штук.
Так, але сьогодні рушницю ми забули, тому в нас буде вся увага приділена ось цьому конкретному експонату. Це Rossi Triple Black в калібрі 45 на 70 Government. Ось такий от красивий набій
Це модель R95, найбільш тактикульна, яка має планку Пікатінні, такий паракорд на цьому кільці, і воно саме збільшене для того, щоб ви могли перезаряджатися максимально швидко. І я вже відчуваю себе якимось тактикульним ковбоєм.
тактикульним ковбоєм, якщо таке існує взагалі, в якого нема ще й і засобу пересування.
Ну, я пропонував поїхати на конюшню, ти сказав, що це буде занадто.
Насправді, знайти взагалі коня, який би був готовий до подібних тестів, це, мені здається, досить важко. До речі, тут ствол 16,5 дюймів з різьбою під саунд-модератор, якого в нас не знайшлося. Але в нас є набої, є на ньому коліматор Minox, який насправді дуже тут, мені здається, доречний.
Мінокс.
На такому сучасному левері, сучасний коліматор. Все це доречно, логічно. І ми спробуємо перевірити, наскільки ця штука може бути таким універсальним засобом отримання і фану, звісно, як будь-яка зброя, так і захисту,
Знищення. Засобом знищення.
засобом знищення, засобом самооборони вашої, наприклад, оселі. Тому що енергетики в цій штуці достатньо. І, до речі, це може бути дуже цікавий вибір для полювання. Тобто загонне полювання, з підходу. Насправді, ось така куля Хорнаді дуже добре розкривається, тобто віддає всю свою енергетику цілі, далі не летить і дуже ефективно. Тому починаємо, як завжди, наші тести і сподіваємось, що вам буде цікаво. Перший тест буде такий, щоб зрозуміти, з чим ми взагалі маємо справу з точки зору фізики, не знаю. Ну, типу, з якою швидкістю вилітає, яку плюху приносить, і ми ще зрозуміємо, яка там купність. Дистанція 50 метрів. У нас є Garmin, який нам замірює швидкість і енергетику в джоулях. Ну, а я буду страждати, як завжди, відстрілюючи це на купність.
Тобто високоточник завжди високоточник, і навіть тут Антон буде виміряти МОА. А страждання – це така постійна частина наших відео.
До речі, про страждання. Спосіб заряджання левера. Ось. І він так, знаєш, хоче прикусити пальчик кожен раз, чесно кажучи.
Ну і, до речі, саме тому пластикові кінчики кулі для того, щоб куля, яка йде за іншою в трубчатому магазині, не наколола капсуль.
Це буде неприємно. Так, ну що ж, відстрілюємо на купність і дивимось, наскільки ця штука дійсно потужна. Так, ти готовий?
Я готовий. Сподіваюсь, що ти теж.
Трошки впала моя конструкція.
Тебе щось відвалилось, Антон.
Красиво вилітає гільза.
549 метрів, майже 550 метрів на секунду.
550 метрів на секунду. На секундочку.
<laughs>
Це так, знаєш, немало насправді. Так, ну добре. Постріл номер 2. Ну, не так воно прям дуже сильно лягається, я тобі скажу.
558 метрів на секунду.
Дуже стабільна швидкість. І постріл номер 3.
Оце було трошки неприємніше попереднього чомусь.
548 метрів.
548.
Ти звик до більшої швидкості просто.
Я не звик до куль такої ваги. Це 325 грейн. Це важкенька куля. Так, добре. Дивимось результати. На жаль, джоулі нам не показує, тому що ми не налаштували попередньо гермін, щоб він це показував, я так розумію. Але ми порахуємо це самі, і ви на екрані побачите зараз, скільки ж джоулів приносить оця куля, яка вилітає з середньою швидкістю майже 600 метрів на секунду.
Так.
А це немало. Пішли подивимось на купність.
Пішли.
Ну, з точки зору, не знаю, високоточки, це, звісно, не щось, про що можна розказувати друзям.
Але з точки зору самооборони.
50 метрів, тобто, якщо це порівнювати навіть з рушницею 12-го калібру, ну, мені здається, це чудовий результат.
Так.
Тобто можна впевнено стріляти, в принципі, в ціль будь-якого розміру.
Потужності і точності нам вистачає, а далі перейдемо до наших експериментів.
Так, і покажемо цю потужність якось так наочніше. І давай одразу розкажемо про наступний тест. Да? Перший тест, з якою швидкістю можна вражати цілі з левером. Тобто у нас буде підряд 5 цілей, 3 металеві, 2 паперові і під таймер. Ти взяв таймер?
Звичайно. <laughs> Я без таймера з дому не виходжу.
Звичайно. Побачимо, з якою швидкістю Віталій зможе вражати, ну або принаймні стріляти по цих мішенях, якщо він не влучить.
А заодно побачимо потужність патрону, тому що я думаю, що ось ці металеві мішені, ну якщо не відлетять, то точно впадуть.
Падати буде точно. Погнали. Ну що, 5 набоїв. Я хочу, щоб ти спорядив це діло на камеру, щоб тобі прихопило пальчик там трошки. А? А? Опа!
Ти знаєш, я пам'ятаю ще зі зйомок з Тарасом, що краще всього, коли ти один, а потім цим патрончиком наступний.
Прихоплює, да? Так.
Оп,
Ну, якось не дуже так.
оп, оп.
Не дуже це. Все одно прихоплює пальчик.
Все одно, да. <laughs> Прихоплює, особливо в рукавичках.
А без рукавичок прихопить пальчик без рукавички. Це буде боляче.
Так, а ну давай спробуємо. Наступний. Да, це не рушниця, в яку я по 4 заряджаю.
Тобто ось такий перший, да, мінус в порівнянні з рушницею.
Да, повільне заряджання.
Швидко прям дозарядитись. Ну, Я не знаю.
<laughs> Ось.
Доведеться, ну, або потренуватись, або що, але може ця штука притаманна саме цій моделі, але я думаю, що всім, так?
Я думаю, так.
Все?
Все.
Зброю, в принципі, заблоковано, як бачите.
А,
Можу тебе побити таймером тепер. Ти не зможеш самозахист здійснити ніякий.
не треба. А,
Да, Віталік.
ось ваші тактикульні рукавички до чого призводять.
Просто в ковбоя там такий мозоль, знаєш.
А, бачиш, і все.
Воно, здається, їсть тебе все більше.
Ти запустив таймер?
Воно зараз затягне його всередину левера, пережує там просто і все.
Щоб... <laughs> Давай ми зараз спробуємо цей патрончик прибрати.
Так.
Ні. Так. В рукавичках це робити.
Хто б міг подумати. Хто б міг подумати.
Так.
І це в тебе ще нема коня. <laughs> Він би тобі відкусив пальці, коли б ти його годував. Ти будеш відрізати палець?
А що робити?
Це ж модні рукавиці від МОГ. Ну що ж, ми повернемось через деякий час.
Як ви бачите, я без рукавичок. Антон, напевно, правий в тому, що треба шкіряні рукавички з бахромою, такі чисто ковбойські.
Або, мені здається, що п'ятий був зайвий там в магазині.
Ну що ж,
Так чи інакше, 5 цілей на швидкість. Стрілець готовий?
давай.
Ну, дзвеніло добре так.
Ти знаєш, трошечки от в кінці мені не вистачало звички, але перші три цілі дуже було зручно, дуже швидко переноситись, і я навіть бачив, куди я влучав.
Ну, 8 секунд. Трошки якось внизу, тобто ти поспішав от на другій цілі.
Так, так.
По картону прям супер, видно влучання в центр, прям в наліпку. Другий картон теж. В принципі, от тільки в одну мішень ти так обнизив.
А ти знаєш, побачив влучання понизу, тому що там слід від кулі прям такий, що його видно навіть з 20 метрів. І далі вже спробував стріляти більш акуратно.
Як віддача?
Здивувала б, тому що вона, не сказав би, що різка, але така, як такий добрячий поштовх в плече.
Довга, вона така довга.
Да, так, як наче тебе хтось штовхає в плече.
Але контроль зброї є, швидко можна переносити.
Абсолютно.
Вона компактна, так? Така вертлява.
Так, так.
І головне, ну, ефект, мені здається, очевидний. До наступного тесту.
Наступний тест теж буде пов'язаний з впливом енергетики цієї здоровенної кулі FTX від Hornady. Але ми використаємо нашого манекена без ім'я, бо він кожен раз новий.
А в коментарях ви напишете, хто він цього разу.
Так, він одягнутий в таке от імпровізоване тріко. Воно чомусь просвічується там, де не повинно.
Я казав, що треба було салатового кольору взяти, у нас би виявився.
Але у нас такий от нудистський скотч. Це плита BR2 виробництва росіянців. Ось вона створена для того, щоб втримати пістолетні кулі впритул. Тобто цю кулю вона повинна витримати, але ефект енергетики ми повинні побачити як наочно, так і почути, так і потім по результату деформації самої плити. Будемо стріляти з дистанції метрів 30. Подивимось, що з того вийде.
І, до речі, хто не бачив, у Антона дуже багато відео з тестування російської броні, російських касок різними калібрами на дистанціях аж до 700 метрів, мені здається, так?
А буде і більше.
Тому дивіться, якщо вам цікаво, там є дуже багато таких дуже незвичних моментів, які мене здивували.
На Ютубі, звісно. Тільки в Україні може бути, що американський левер
Бразильський.
бразильський. Ну, майже американський. 45 на 70 government і російська плита. Тільки тут. Тестуємо. Один постріл. Подивимося, що з того вийде. Всі готові?
Мені цікаво, що там.
Пішли дивитись на результат. Так, ну що, давай дивитись.
Що ти наробив?
Слухай, чекай, чекай, чекай. Тут цікаве.
Ого!
Тут хлопці цікаве, бо ось. Це вихідний отвір.
Тобто воно. А ось залишки кулі.
Дивись. А це залишки, це її чи хвост, ну, тобто це хвостова її частина, я так розумію.
Офігеть.
Давай це знімемо.
Наскільки воно красиво продавило цю плиту.
Воно її проламало просто. Давай, ріж. Та скотч ріж, плиту знімемо. Ти хоч.
Я хочу тканину розрізати, щоб побачити у всій красі. Просто тут є на що подивитись.
Ну, дивіться. Тобто проламано просто плиту, вона розкололась. Тобто ось тобі наочно, да, джоулі.
Вся енергетика просто проламала цю сталеву плиту.
І ось вам вихід. При тому, що це FTX куля Хорнаді, вона експансивна. Тобто вона м'яка і створена розкриватись, не пробивати.
Не пробивати.
Але суто за рахунок своєї ваги і швидкості вона змогла металеву плиту ось таким чином розколоти частково, ну і пробити. Отак.
Це потужно.
Це прям, да. Наступний тест. Можливо, буде ще цікавіше, бо тут трошки ми здивовані були тільки що. Це...
Його придумав Антон, на секундочку, щоб ви розуміли, звідки це збочення.
Та все я придумав. Взагалі все я придумаю, насправді. Це так просто
Для краси.
для краси, так. Ну, він так думає. Це броньовий елемент, теж сталевий. Знайшли його, цей елемент, всередині бронежилету. Це вже БР-4. Тобто він удвічі якби сильніший, потужніший, витриваліший, ніж попередня плита. Теж сталевий. І це буде такий тест, знову-таки, енергетика плюс точність. Тобто, чи можна от влучити в голову, уявімо, що голова захищена чимось таким. Що, ну, дуже дивно, звісно, але для гарного кадру можна і так.
Маємо те, що маємо.
Поїхали. Стріляємо, якщо Віталік не влучить, я буду наступним. Тримай.
Ну що ж, найвідповідальніша місія на мені.
Пальчик бережи. Бажано влучити от прям в центр цієї плити.
Центр-центр.
Постарайся, будь ласка. Ну, добре. Добре, ти впорався, мені здається.
Пішли подивимося.
Пішли подивимось.
Ну, нос йому точно зламало, як і обличчя.
Ну так. Ось наш манекен. Тобто, схоже, що ось тут була плита. Вона енергетику зламала йому ніс, частково уламки полетіли вверх і вниз, і в сторони.
Вниз.
Давай подивимось на плиту.
Так.
Куди ти влучив взагалі? Давай дивитись.
Ух. Як ти і просив.
Отже, влучання ідеальне в центр. Що, до речі, дещо говорить про якби влучність, точність цього левера.
Так, так.
Тобто 30 метрів з рук можна от цілком влучати от в такого розміру ціль. Ну, а ефект, ну, ви самі бачите. Тобто,
Ось, до речі, якось...
та ні, це щось, це не пробиття.
Ні?
Ні-ні-ні. Тут, звісно, не може бути ніякого пробиття. Все-таки це досить потужна плита, яка витримує там термозміцнені осердя 5,45 і такого типу набоїв, ну, вона таке втримає.
Але удар був дуже сильний.
Але дуже потужно, точно і, ну, прям супер. Дуже ефективна штука. Ну що ж, спробуємо її зловити в воду. І якщо нам вдасться, то ми побачимо розкриття і так далі. Ну, а в будь-якому випадку будуть якісь красиві кадри. І знову ж.
Навіть якщо не вдасться, це буде дуже красиво, я впевнений.
Так, і знову таки ілюстрація кінетичної енергії. А ось ця зброя, вона саме про це. Тобто про кінетичну енергію, про ефективність. І мені здається, ну ми вже показали, да, що щось можна.
Для мене ця зброя – це про фан. Це в моєму рейтингу найфановішої зброї перше місце. Тобто краще, ніж це, я не знаю, що може бути взагалі.
Тільки от ціна пострілу, звісно, трошки так собі. Але дивимося. Ну що ж, буду стріляти з коліна для того, щоб бути на одному рівні з ціллю. Подивимось, що з того вийде. Красиво. Є там щось всередині?
Мені здається, її фрагментувало.
Нам не вистачило баклашок, так?
Так. І я, принаймні, не бачу. Принаймні, я нічого не бачу.
Ні, нам, на жаль, не вистачило просто бутлів для того, щоб зловити кулю. Тобто їх треба було ще, можливо, два. Але, ну, як є експеримент, є експеримент.
Ну, що ти скажеш, як адепт рушниці, яку ми забули сьогодні, і в тебе була змога от суто приділити увагу саме леверу в такому от серйозному калібрі. Які думки, висновки?
Ти знаєш, навіть після першого знайомства з леверами я зрозумів, чому у Штатах, наприклад, такий бум, така популярність на цю зброю. Її тюнінгують, з нею стріляє Кріс Коста з Magpul Dynamics. Тобто роблять все те, що непритаманне цій зброї, чисто такій ковбойській, роблять з неї такі тактикульні спортивні боліди. Але
Це, по суті ж, готовий заводський такий вже трошки болід, правильно?
так. Для мене це в першу чергу про задоволення від стрільби, про фан. І навіть для людей, які зібрали всі групи на світі, спробували різні калібри, я думаю, що ось це те, що принесе вам знову ж таки задоволення, якийсь дитячий захват, і ви знову відчуєте себе дитиною, яка виїхала постріляти на стрільбище.
Ну, а якщо з практичних міркувань, то мені здається, ну, цілком підійде для як захисту оселі, принаймні, так і для полювання. Чудова, компактна, досить легка, контрольована зброя, при цьому несе такий нормальний заряд джоулів, що ми сьогодні вам і показали.
Але я думаю, що це буде дуже коротка самооборона, враховуючи потужність цієї зброї і те, що ми бачили на мішенях.
Тому дякуємо, що дивились. Все, що ви сьогодні тут побачили, ви можете за QR-кодом знайти на сайті Ибис, якщо ви дивитесь це з телевізору. А якщо, звісно, дивитесь це на YouTube, то, будь ласка, йдіть в опис, і там буде все, що на нас вдягнуто, все, що ми використовували. І загалом ви зможете там знайти посилання ще на будь-які цікаві вам речі.
До зустрічі!